Після невдалого антикорупційного перевороту в Україні ситуація різко змінилася. Ми цього не помічаємо, але вона змінилася. І тепер гра йде не так, як вона йшла раніше. Бо тепер зрозуміло, що позитивних змін на краще всередині країни наша влада робити не буде. І зрозуміло це не тільки нам, а зрозуміло нашим партнерам і колегам. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйтесь, ну, зрештою, хай і інші знають правду, правда ж? Так от, дивіться. Е, влада наша, ну, скажімо так, не хоче робити реформи, переслідує опозицію, не бореться з корупцією, а навпаки її розводить. Це відомо всім, і це і нам відомо, і коли ви подивитесь на опитування, то ви побачите, що сімдесят п'ять відсотків говорить про те, що головна проблема у нас корупція. І в багатьох опитуваннях корупція стоїть вище війни. Ну, така вже в нас доля. Так от, до якогось моменту, швидше за все, наші партнери намагалися змінити ситуацію м'якими словами і сподіваннями на роботу САП і НАБУ. І коли САП і НАБУ вийшли на певні моменти, які могли би суттєво змінити команду Зеленського і взагалі призвести до суттєвих зрушень, в цей момент, як ми всі пам'ятаємо, відбулася атака на САП і НАБУ, були змінені закони, на Зеленського натиснули, він все це нібито скасував, але далеко не все. І ми бачимо, що переслідування НАБУ продовжується. Люди, які вели слідство проти Міндіча, а і, значить, і Зеленського, знаходяться в буцегарні. І для Європи стало зрозуміло, що е, зміни м'які, поступові, натяки, тиск неможливий. І вони швидше за все зрозуміли, що Зеленський не може допустити тиск на певних людей через те, що він асоціює їх з собою. Чи вони настільки жорстко пов'язані, чи якась там інша причина. Це вже таке. Може, у них просто любов. Ну, не, не знаю. Так от, ситуація змінилась після цього. Захід, який намагався е, не дратувати Зеленського контактами з опозицією, він е, раптом змінив точку зору. І от перше, що ми побачили, це велика зустріч Келлога з Порошенком двадцять п'ятого серпня в Києві. І про що вони говорили, як і про що домовились, я не знаю. Яку інформацію хотів для себе знайти в цих стосунках Келлог, я теж не знаю, але знаю одне, що раптом все змінилося.
І от ці три дні, про які я говорю, це дні десяте, одинадцяте і тринадцяте. Три дні, які для мене є свідченням того, що вересня, є свідченням того, що ситуація справді різко змінилася, ну, в ставленні до України. Ну, десятого це е, рішення Європарламенту. По-перше, туди запросили Порошенка. По-друге, в цій резолюції, яка, до речі, є на сайті Верховної Ради, там е, дуже цікаво, вони, значить, не передрукували опози... цю всю резолюцію, а вони, значить, так, знаєте, а ще в резолюції йдеться, і далі цитата, а потім було зазначено, і так далі, і так далі. Тобто, скажімо так, описовий вис... опис цієї резолюції, погугліть, знайдіть. Якщо треба буде, то ви мені напишіть, а я її поставлю, можливо, десь або у себе в цей, у себе в Телеграмі, або десь в описах, ну і так далі. Напишіть. Так от, логіка така. Там чітко вказано на які речі. На відсутність реформ, ну, традиційно, е, напад на антикорупційні органи, ну і ключове – це переслідування опозиції. Це от три таких фактори, які існують. І те, що ця резолюція приймалася в присутності Порошенка, це, ну, дуже показово. Тобто Європа прямо говорить, ми не піднімаємо скандала, ми пишемо те, що ми пишемо, але Порошенко тут. І ви його переслідуєте, а ми його, ми знаємо, що до чого. І я був на е, судах, пов'язаних з Порошенком, я бачив завжди там багато послів присутні, вони стежать за подіями, вони розуміють, що відбувається, і е, вони черпають інформацію не з телемарафона, розумієте, а вони знають все, все повністю, вони розуміють, що, чого, де, як, як порушені закони, що було не так зроблено. Ну, тобто для них все це зрозуміло, і вони розуміють, що це робив Zelensky, а не клерк, який там випадково щось не те підписав чи зробив. І оце все разом накопичилось, і е, е, Порошенко став частиною тих, з ким зустрічаються е, тепер провідні е, діючі політики. Бо, ну, формально було так, що недіючі колишні зустрічаються з колишніми, або Zelensky дуже дратувався. Так от наступного дня після цієї резолюції, достатньо жорсткої, е, відбулася зустріч Порошенка з лідером е, Європейської партії, а Європейська партія – це основа владної коаліції. Ну, грубо кажучи, це не просто дружня партія для, для Порошенка, а це та партія, яка, <clears throat> ну, фактично є основою сьогоднішнього владарю, ну, керування Європою. І це відбулося не десь там в якомусь офісі, а це відбулося прямо в Страсбурзі.
під час цієї всієї історії, і було зрозуміло, що правлячі політичні сили дуже активно підтримують справедливість і демократію, яка має поновитися в Україні. <clears throat> А потім тринадцятого числа, під час приїзду сюди Сікорського, відбулася зустріч його теж з Порошенком. І це теж нетрадиційний хід. Що ми бачимо з іншого боку? А з іншого боку ми бачимо заяву свіжу про те, що Україна все робить для того, щоб вступити до Європейського Союзу, і все виконала. Це говорить Стефанчук. І це, я вважаю, дві частини. Чому? Тому що, з одного боку, є заява Європарламента, яка нам говорить, що ми далеко не все зробили. А з іншого боку, є заява Стефанчука, що ми все зробили. Ну, це не заява парламента, а заява Стефанчука як, ну, представника Зеленського. І, е, і є дії Європарламента, європейських політиків і американських політиків, і я думаю, що все-таки американські політики тут теж мають серйозне значення, які говорять про те, що, ну, своїми діями, що їх цікавить позиція, в тому числі Порошенка, і вони готові е, працювати з ним там в певних питаннях, радитись, консультуватися, шукати спільну мову, ну, немає значення. Але оця заява Стефанчука – це фактично удар по Європейському Союзу. Я вже пояснював це, але поясню ще раз. Дивіться, Європейський Союз каже, ви повинні ще багато чого зробити, а Стефанчук каже, ми все зробили. Що буде наступне? Буде заява Європейського Союзу про те, що де, чого ж ви нічого не робите? Буде потім заява України. Так ми все зробили вже, що ви таке говорите? Потім буде заява, що нас не хоче бачити Європейський Союз, і буде розказувати, що це відбувається через війну, через те, що вони бояться Путіна, буде розказуватись дуже багато казок, а потім нам скажуть, ви ж знаєте цю фразу Зеленського, ми не йдемо туди, куди нас не запрошують, нам не потрібен Євросоюз, ми не хочемо туди вступати, ми будемо самі по собі, будемо дотримуватись нейтралітету, і пішли всі до побачення. Оце до цього все йде. Тобто заява, зроблені в ті самі дні, коли була заява Європарламента про те, чого ми не зробили, паралельна заява українських чиновників високого рівня, а по суті не першої, не другої людини в державі, а голови парламента в парламентській країні, про те, що ми все зробили, це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. І тому мені здається, що оця спроба е, заходити в клінч з Європейським Союзом дуже нагадує все, що відбувалося з клінчем, коли ми заходили в стосунки з НАТО. Пам'ятаєте, ми там не посилали, не, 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 у нас не було посла, Zelensky не їздив на саміт, потім приїхав на саміт в Вільнюс, не пішов, потім ще щось таке. Тобто Zelensky ніби свідомо сварився з НАТО, а тепер Стефанчук бере на себе функцію трошки посваритися з Європейським Союзом. Для чого це робиться? Ну, я не буду робити великих висновків. Теоретично можна сказати, що це підігрування Росії, яка хоче, щоб Україна була нейтральною і нікуди не вступала. Те, що Путін говорить, що він не проти, щоб ми вступали до Європейського Союзу, <clears throat> який перетворюється в військовий тепер блок, ви бачите, як Європейський Союз бере на себе сили. Це не означає, що Путін так говорить е, тет-а-тет з Умєровим, коли він там зустрічається Умєров з його представником, і що у Путіна немає зовсім інших вимог, непублічних, які є. Ну, публічно він говорить, що він не проти Європейського Союзу. Але після того, що відбулося от зараз в Польщі і так далі, це говорить про те, що Європейський Союз буде все більше і більше ставати військовим е, об'єднанням. І я не здивуюся, якщо найближчим часом з'явиться там і Міністерство оборони повноцінне, і своє військо, і все це може статися, і е, можливо, от в цьому проблема, важко сказати. Але те, що однозначно вимоги по боротьбі з корупцією і по поновленню демократії в Україні від Європи звучать, це для мене не викликає ніякого сумніву. І це видно в їхніх вимогах публічних, і видно, що влада робить все можливе для того, щоб зберегти у себе і корупцію як інструмент керування своєю командою, тому що ми забуваємо про те, що значить, збагачення корупційним способом – це не просто збагачення, ну, що ви просто більше грошей отримали, а це ще можливість пригодовувати своїх, ну, скажімо, свою команду. Ну, грубо, грубо кажучи, навіщо Зеленському шукати гроші і платити багато всяким єрмакам, якщо їм можна кожному віддати свою вотчину, як це завжди при всіх царях було. От твоя вотчина, отут царюй, заробляй і зі мною ділися. Так це було у них, і так схоже це зараз, інакше пояснити, чому, е, ну, чому не працює економіка, чому не працює бізнес, чому не працює бюджет, це сказати не можна. От я послухав вчора, ну, коротше, е, окремо це зроблю про це сюжет, не буду, але насправді дуже багато проблем пов'язаних з тим, як сьогодні заганяють в глухий кут нашу економіку, бо грошей нам зі сторони не дають, а де ж а наживатись треба, а ділитись треба, а змушувати людей, ну, не, стимулювати людей працювати на Зеленського всупереч законодавству треба, тому от це все, як на мене, як на мене, відбувається. Тому побачимо, як це буде. Чому я згадав ще про Залужного? От ви побачили на зображенні, там є не тільки протистояння Зеленського і Порошенка, а ви побачили ще Залужного.
Всі пам'ятаєте, що, ну, по-перше, Залужному легше встановлювати міжнародні контакти, бо він знаходиться в Британії, і він їх проводить постійно, і ми про них нічого не чуємо. Коли вони виходять за рамки дипломатичної роботи, а стосується політичної роботи майбутнього, ми цього не знаємо. По-друге, ми пам'ятаємо цю інформацію, що представники Трампа хотіли зустрітися з Залужним, але він не погодився, тому що він дав слово Єрмаку, там, відповідно, не критикувати владу і щось там ще робити і так далі. І так далі. Тобто, так чи інакше, якась, якась інформація виходить за межі е, діяльності Залужного, і ми розуміємо, що щось там все одно відбувається. Що там відбувається, поки що сказати важко. Але я думаю, що оця пряма відкрита публічна робота європейців в Україні не лише з владою, а з опозицією, в тому числі значить, з опозицією, а саме з Порошенком, це дуже важливий фактор, який повинен показати і Залужному в тому числі, що ти е, повинен для себе визначитися, ти з якого боку, ти е, хочеш, е, ну, тобто ми не говоримо, от зараз багато хто каже, зараз не час для чвар і так далі. А ви бачили газетки, які роздає «Слуга», там рекламує себе? Вони готуються до виборів повним ходом. І вони хочуть провести так, щоб е, ніхто не встиг інший підготуватися. Європейці, американці це прекрасно знають, і тому вони розуміють, що треба дати можливість головним опонентам Зеленського теж підготуватися. І тому відбуваються, ну, тобто, е, розмови з різними сторонами. І швидше за все Залужному хочуть з'ясувати, чи Залужний готовий до ем, реальної політичної діяльності, чи не готовий. Тому що ви розумієте, що у Залужного номер один рейтинг. Е, і е, хто там далі, ну, ми знаємо провладні, <clears throat> значить, ці показують другий рейтинг Залужного, Зеленського, ми не знаємо насправді, які там рейтинги, але всі показують перший рейтинг Залужного. І якщо Залужний йде, це одна історія. А якщо він не йде, а хто-небудь міряв рейтинги е, політиків на виборах без Залужного? Ні, ніхто не міряв. Я у себе на каналі і у нас в Ютубі, і на Телеграмі я поставив опитування, за кого ви будете голосувати, якщо не буде Залужного. Ну, моя вся аудиторія дев'яносто три відсотки написали, що за Порошенка, чотири відсотки чи три за Зеленського, і на третьому місці, по-моєму, Буданов один чи два відсотки. Але це ж моя аудиторія. Ну, ми з вами так думаємо, інший може бути думає так. Так от Європа хоче просто розуміти теж для себе, чи буде три позиції, три кандидати, які представляють три різних погляди чи різні позиції, чи буде їх два.
І від цього буде залежати їх розуміння, куди рухається світ. Тому що е, найпростіший спосіб – це всіх налаштувати, голосувати за Залужного, підтримати його кандидатуру, а він потім раз і не пішов. І тоді люди в останній момент починають вибирати, за кого проголосувати. От, і м, можуть робити помилки коли, всякий раз, коли вибори, рішення треба приймати швидко, оперативно і так далі. Тому Захід, швидше за все, теж хоче розібратися, хто як буде діяти. І ми з вами будемо теж в цьому, в цьому розбиратися, стежити за цим, дивитися і, ключове, не забувати допомагати нашим Збройним силам. Завершується майже збір для чотириста двадцять восьмого окремого батальйона безпілотних систем «Тінь». Ми вже зібрали сто п'ять тисяч, а нам треба зібрати сто тридцять тисяч. Залишилось двадцять п'ять тисяч. Кожен день ця сума менше і менше. І це абсолютно приємна річ. Внизу під матеріалом ви побачите опис, де я детально описую всі речі, пов'язані з цими днями, про які ми говоримо. І там на початку всього стоять рахунки е, цього підрозділу, е, які збирають гроші для цього підрозділу. Будь ласочка, не полінуйтесь, знайдіть копійки якісь, які у вас є, і допоможіть хлопцям. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.